Чергове засідання виконкому, що відбулося 13 березня, традиційно розпочалося зі звернення міського голови. Сергій Кузьменко говорив про опалення та комфортний тепловий режим в дитячих садочках та школах, згадав і санацію 17-ї та 20-ї школи.
Були в минулому році складності, пов'язані із коштами, були проблеми в бюджеті, несвоєчасно там відбувалися проплати. Не всі роботи, які ми запланували, як по 17-й і по 20-й школі, були виконані. Але і хороша новина, що в цьому році у нас є можливість цю програму продовжити, і ми будемо і надалі інвестувати як в 17-ту, так і в 20-ту школу кошти. І ще раз, це кошти міжнародних партнерів, це кошти Міжнародного європейського банку.
Є можливість залучити кошти міжнародних партнерів, зокрема МОМ, підтримують і міста-побратими.
Сьогодні ми за кошти бюджету виготовляємо проєктно-кошторисну документацію, це і ремонт даху на міській лікарні, це і, умовно кажучи, на першому поверсі у нас є, як по-простому кажуть, реанімація або інтенсивна терапія. Да? Є можливість придбати і сучасне обладнання, і зробити сучасні палати. Ми працюємо над цим. Сподіваємося, що все вийде. І ще раз хочу нагадати, що наше місто побратим БАТ, і публічно хочу ще раз подякувати Кевіну Гаю, керівнику міста, за те, що вони знову і знову знаходять можливості підтримати нас. Да, це не якісь там космічні великі кошти, але це кошти, які дадуть нам можливість, також придбати якесь медичне обладнання або щось важливе для олександрійців. Близько 500 000 гривень вони зібрали. Це великі гроші, якщо це люди просто пожертвували, це не бюджет, це просто люди, які живуть в місті, знайшли можливість і пожертвували для нашого міста 500 000 гривень. Я хочу подякувати нашому амбасадору нашого міста, пані Жені, яка і приїздила до нас, і є сьогодні там тією людиною, яка пушить цю тему, постійно піднімає.
Підняв Сергій Кузьменко і питання благоустрою міста. Йшлося про кіоски, що розташовані вздовж центрального проспекту.
Ми розуміємо, що 3 роки війни, всіх є економічні виклики, всіх є проблеми. Ми з розумінням до цього ставимося, даємо хороший час на вирішення цих питань, але давайте зафіксуємося про те, що місто Олександрія – це місто, яке прагне бути красивим, прагне бути упорядоченим, і ми хочемо, щоб іще раз Архітектура і вигляд нашого міста був сучасним. Тому при всій повазі до людей, які хочуть в центральній частині міста продовжувати здійснювати торгівлю із залізних вагончиків, ну так не можна. Треба поважати всіх олександрійців, треба поважати всіх людей, які хочуть жити в сучасному місті. У нас 1,6 гектара коло автовокзала виділено території під Олександрійський центральний ринок. Саме там, на Олександрійському центральному ринку, здійснюється торгівля в такий спосіб, спрощений, да? Де ми там торгуємо із палаток, із залізних вагончиків, як людині зручно, як вона може собі заробити на життя, так вона це й робить. Ми для цього виділили величезну територію міста.
Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. Йшлося про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Говорили про організацію харчування в школах і садочках, зокрема для пільгових категорій. Також розглянули питання про надання одноразової щорічної допомоги в розмірі 3 тисяч дітям загиблих захисників до Дня Святого Миколая. Про виділення по 35 тисяч гривень на облаштування місць поховання загиблих військових, а також про одноразову матдопомогу пораненим у розмірі 10 тисяч гривень. Погодили члени виконкому передачу оргтехніки від ГО 10 квітня службі у справах дітей, а також погодили список нагороджених до Дня працівника ОЖКГ та до Дня Нацгвардії.